Як вас представити?
Карпіка Сергій Михайлович.
Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в місті Києві Карпіка Сергій Михайлович. Начальник міліції зараз проводиться.
Колеги, я перепрошую, дали недостовірну інформацію секретаріату. Була інформація, що присутній начальник Головного управління Національної поліції, з цього приводу і було голосування. З усією повагою, але я сподіваюся, що ми таки дочекаємось його участі в нашому засіданні. До депутатів питання, чи є необхідність заслухати зараз заступника саме з порушеного питання?
Ми можемо, ну так.
Пане заступнику, я прошу вибачення за... Але в цій ситуації було би доречно, щоб був начальник головного управління для того, щоб він мав можливість познайомитися з депутатами і відповів на ці питання.
Він хотів приїхати, але в зв'язку.
Я думаю, він знайде можливість, і ми будемо мати можливість заслухати інформацію його з цього приводу.
Я вас.
Колеги, щоб ми зараз не влаштовували на пленарному засіданні показових виступів, будь ласка, Сергій Осовський.
Шановні колеги, є пропозиція до вас, шановний заступнику. Ви можете залишити інформацію, яку принесли з собою в секретаріаті. Ми зможемо ознайомитися на фракціях з цією інформацією.
Ну,
От, але насправді ми хотіли послухати саме керівника.
в зв'язку з тим, що
Керівника, і керівник, я думаю, що він може зреагувати на запит, який йде від Київської міської ради, тому що це головний орган влади в місті Києві.
я вас зрозумів, але в зв'язку з тим, що надійшла інформація пізно і доповідь не готувалася, я готовий був відповісти на запитання, які стояли на повістці дня, тому я вам не зможу залишити доповідь ніяку.
Дякую.
Будь ласка, Харченко.
Шановний Сергій Михайлович, на секундочку, будь ласка. Дивіться, по-перше, ми вас запрошували офіційно, вашого керівника, в листопаді місяці, я тут. І в листопаді місяці і була призначена в повістці денній за 10 днів на грудень.
А, да.
Я у вас був в кінці грудня, ви мені пообіцяли особисто, що новопризначений керівник ознайомиться з матеріалами справи і особисто доповість. Саме це викликало занепокоєння. І якби цього не було, то ми б з задоволенням вислухали вас. Але це просто неповага до представницького найвищого органу міста, коли керівник поліції, який зараз відповідальний, підзвітний, крім міністра, також місцевій громаді, не з'являється до нас по резонансному питанню вбивстві учасника АТО, який захищав нас, там вижив, а тут повернувся, його вбили звірськи. Тому, будь ласка, я не знаю, на наступне засідання, можливо, щоб керівник уже міг. А доповідь готувалась у вас два.
Я готовий вам відповісти на ті запитання, які ви задасте. Ну, керівник дійсно зараз проводяться там різні у нас мероприємства, він не зміг прибути.
Дякую вам.